Доброго усім ранку і вдалого вівторка. На годиннику сьома тридцять, і це означає, що ми розпочинаємо ранок вдома.
І зробимо цей жовтневий ранок теплішим і затишнішим. Для вас у студії працюємо ми, чарівна Ірина Хоменко та Денис Мінін. Вітаємо!
А ще з нами маестро Руслан Шукюров, який додасть ранку мелодійності.
І незмінний кулінарний експерт Чаба Бакош, який точно потішить чимось смачненьким.
За дві з половиною години етеру ми з вами дізнаємося, як потрапити в космос на екскурсію.
Навчимося збирати дрони разом з нашим гостем, актором Юрієм Громовим.
Спробуємо знайти люблячу родину для песика Ашера.
З'ясуємо, як проводити серцево-легеневу реанімацію дітей.
Та насамперед подякуємо нашим неймовірним Збройним силам України. Хай кожного з них обов'язково дочекаються вдома.
Давай.
Як тебе не любити, Києве мій?
Як тебе не любити, Києве мій. Здається, я розумію, чому ти почала ранок зі співу.
Так, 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 це не випадково. Саме п'ятнадцятого жовтня, сто три роки тому народився Дмитро Луценко, український поет-пісняр, який створив понад триста українських пісенних шедеврів.
І серед них чи не найвідоміший «Києве мій». Саме він дві тисячі чотирнадцятого року став офіційним гімном української столиці.
У цієї пісні романтична історія. Музика була написана лише за одну ніч, і весь текст загалом швидко склався. Лише останній рядок ну ніяк не йшов Дмитру Омеляновичу. Близько місяця поет шукав потрібні слова.
Але одного разу серед міста підслухав розмову закоханих. Хлопець сказав дівчині: «Ну як тебе не любити?» І це були стовідсотково саме ті слова. Дмитро Луценко додав «Києве мій» і народилась пісня «Навіки».
Які ще визначні події стались п'ятнадцятого жовтня у різні роки, дивіться за мить у нашій постійній рубриці «День в історії».
сто сорок чотири роки минуло відтоді, як у Німеччині завершили будівництво Кельнського собору, одного з найвищих і найнеймовірніших готичних храмів у світі. Висота архітектурного шедевра – сто п'ятдесят сім метрів. Гострі шпилі храму видно практично з будь-якої точки Кельну. Автор проєкту – німецький архітектор Герхард фон Ріле. Зводили собор понад шість століть. За часів Другої світової війни місто зазнало серії авіанальотів, але будівля вистояла. Крім готичної архітектури храму, вражають яскраві вітражі всередині споруди. Кельнський собор – гордість Німеччини та об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року свій перший сезон відкрив Національний академічний театр імені Лесі Українки. Тоді трупа налічувала тридцять шість акторів. З того часу команду театру імені Лесі Українки зустрічали повні зали глядачів у Лондоні, Тель-Авіві, Мюнхені, Нью-Джерсі, Кракові і багатьох інших містах. Сьогодні в репертуарі театру десятки постановок за творами українських та світових драматургів. Сьогодні Міжнародний день білої тростини, символу людей з порушеннями зору. Толерантність, рівність та інтеграція – найпоширеніші гасла цього дня. Історія білої тростини бере свій початок з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Тоді її самостійно зробив молодий англійський фотограф Джеймс Бігс, який втратив зір внаслідок нещасного випадку. Спершу тростина, яка допомагала чоловіку орієнтуватися в просторі, була чорною, але щоб оточуючим був зрозумілий особливий статус її власника, Джеймс перефарбував її в білий колір. І сьогодні біла тростина допомагає понад сорока п'яти мільйонам людей з порушеннями зору по всьому світу. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року було скоєне вбивство голови Організації українських націоналістів Степана Бандери. Це була операція радянських спецслужб, яку готували ще з кінця сорокових. Вбивство сталося на сходах одного з будинків німецького Мюнхена. В обличчя Степана Бандери зі спеціально виготовленого пістолета вистрілили сильною отрутою. Врятувати його життя лікарям не вдалося. п'ятдесятирічний Бандера помер у кареті швидкої допомоги. Нападником виявився агент ка де бе Богдан Сташинський. Утім, головним обвинуваченим у вбивстві Бандери німецький суд визнав радянський уряд, а Сташинського засудив до восьми років ув'язнення. Похований Степан Бандера на цвинтарі Вальдфрідгоф у Мюнхені. А яким буде п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.